Перші журналісти з усіх регіонів України мали можливість спілкування з міністром доходів і зборів у режимі телемосту. Глава відомства відповів на численні запитання. Журналістів цікавило подальший ріст сервісних послуг, специфіка роботи новоствореного відомства, взаємодія Міндоходів з бізнесом. Пан міністр підкреслює, їх завдання створити максимально комфортні і умови, і стосунки з усіма платниками податків.
Мы систему контроля сделали посредством онлайн, очень простую, очень понятную, которая не требует человеческого фактора, не требует наличия каких-то проверок, не отвлекает предпринимателя и удобна двум сторонам. Я считаю, что мы сделали большой шаг на пути понимания друг друга, для того, чтобы Министерство доходов и сборов стало партнером для каждого.
Олександр Клименко подякував журналістів за співпрацю і за професіоналізм.
Я бажаю вам натхнення, я бажаю вам успіхів і я запевняю вас, що Міністерство доходів і зборів завжди буде тим партнером, який буде поруч з вами, який буде разом з вами надавати можливості всі, які є в нас, і ми будемо максимально відкритими. А вам здоров'я, успіху, всіх благ!
А далі естафету привітань прийняли керівники Сумської обласної служби Міндоходів. Провідній редакції поздоровив начальник головного управління області Олександр Семченко. А плідна співпраця далі буде.